Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся дуже смачним, швидким рецептом пирога із яблук. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Для початку я відібрала декілька яблук, їх почистила та нарізала невеличкими шматочками. Наступне, що я роблю, це займаюся тістом. Відправляю у миску 2 курячих яйця, додаю цукор, ванільний цукор і це все ретельно перемішую. Далі сюди додаю кефір та всипаю потрішки борошно та розпушувач для тіста. Борошно ввожу декількома частинами, так як не хочу забити тісто, мені потрібно, щоб воно було ідеальної консистенції. Всі грамовки та рецептуру ви, як і завжди, знайдете в описі під відео. На цей момент я побачила, що в мене тісто трішки рідкувате, тому відважила ще борошна і додаю його до своєї суміші. На цей момент тісто має бути трішки густуватим, так як я буду додавати сюди ще рослинну олію. Її, до речі, можна замінити на розтоплене вершкове масло. У мене більш бюджетні такі варіанти пирогів або якихось рецептів, тому я додаю замість вершкового масла рослинну олію. Влила її, ретельно перемішую знову все тісто і додаю сюди яблука. Вони вже в мене почищені, нарізані. Вінчиком перемішувати це все не рекомендую, тому що яблука забиваються, а ось ложка ідеально з цим справляється. Рівномірно розподіляю яблука у тісті і буду відправляти у форму для запікання. У мене вона спеціальна для пирогів, я взяла трішки вершкового масла та змащую дно і бортики, щоб мій пиріг надалі не прилипав до форми і було легко його звідти дістати. Тепер перекидаю тісто у форму та буду відправляти в духовку уже заздалегідь розігріту до 180 градусів, буквально на 40-45 хвилин, вже дивитесь по своїй духовці, як вона вас випікає. Бажано брати функцію вверх-вниз, якщо у вас регулюється. До речі, цей пиріг ви можете випікати з грушами, з яблуками або іншими якимись сезонними фруктами. Я думаю, що він непогано смакуватиме також із бананами. Зверху я його посипаю цукровою пудрою і буду розрізати. Це дуже простий і смачний рецепт. Якщо ви ще так не пробували готувати, то обов'язково спробуйте. Я думаю, у вас також вийде смачний ароматний пиріг. І до чаю, до кави саме осінню це неймовірний смаколик, особливо враховуючи те, що його ви спечете власноруч і завжди знатимете, що туди поклали. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смачні прості рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!